Усім привітики! Сьогодні я вас тут зібрала, щоб нагадати про миленьку милоту, яка вийде уже цієї весни. А саме тайтл «Вбиваючи слиз триста років, я досягла найвищого рівня». Так як перший сезон вийшов доволі давно, а саме в двадцять першому році, я, Idzanami, нагадаю вам його.
І справді гори.
Буде щось на кшталт підбиття підсумків по кожній серії. Аніме в жанрі фентезі, комедії і ще на додачу ісекай. Тож, запрацювавшись до смерті, Айзава Азуса отримує шанс на друге життя в безсмертному нестаріючому тілі у світі з магією, яке вона планує прожити поволі. Опинившись біля будинку в горах, героїня вирушає до найближчого селища – Флатта, де вона реєструється у гільдії шукачів пригод, щоб продавати магічні камені, які вона отримуватиме зі слизу, який вбиватиме найближчі триста років, судячи з назви аніме. От і стабільний дохід. Вбиваючи слиз триста років, вона прокачалася до дев'яносто дев'ятого рівня. І її спокійному життю прийшов кінець. Перемігши усіх супротивників, відьма показала неабияку силу, тож до неї в учениці набивається дракон Лайка, яка і будує їй новий будинок, хоча попередній вона ж і зруйнувала. Основна думка, яку вкладає Азуса в свою ученицю Лайку, це не перепрацьовувати і трудитися в міру, чого явно не вистачає японцям. Так як чутки про найсильнішу відьму вже поповзли, Лайка пропонує встановити над селищем бар'єр, щоб захистити його від зловмисників. І, здавалось би, мирне життя продовжується, аж раптом на порозі дому з'являється дівчинка Фальфа,
От би завжди жити так тихо і мирно.
що кличе відьму своєю мамою. Вона має сестру Шальшу, яка бажає помститися нашій відьмі за вбивство слизів, з душ яких дівчата й народилися. Звісно ж, перемогти Азусу не так легко, тим більше, що дракониця Лайка завжди на поготові до захисту своєї наставниці. Після цього вони починають жити всі разом. У третій серії на порозі дому відьми з пагорба з'являється ельфійка Халькара, аптекарка. Вона виготовляла свої зілля, які стали дуже популярними, і випадково отруїла демона. А тепер просить прихистку та захисту від нього. Тож Азуса робить її своєю другою ученицею. Вони пішли збирати грибочки, адже саме вони є профілем Халькари, а потім поїли їх. Виявилося, що демон Вельзевул муха, яка вже давно проникла в їх будинок.
Я.
Вона кидає виклик нашій відьмі і програє через те, що вдарилася головою в бар'єр, який відьма поставила на захист від Вельзевул. Азуса лікує її, і вони стають подругами. Вельзевул, в свою чергу, ділиться заклинанням магії виклику, щоб Азуса могла її викликати, коли знадобиться її допомога або, не знаю, знудиться. У цій серії герої відправляються на весілля драконів, а святкує його сестра Лайки, Лейла. На жаль, весілля не могло пройти без інцидентів, бо прилетів ворожий клан драконів – сині дракони. Вони почали псувати вечірку і заморожувати все на своєму шляху. Звісно, червоним драконам не залишилось нічого, крім того, як дати відсіч. На жаль, синіх драконів Азуса теж була втягнута в бійку.
Так, друзі, і що з того? Це ж...
Не обійшлося і без допомоги Вельзевул. Після закінчення переполоху голові синіх драконів Флаторте потрібно було сплатити компенсацію, а на додачу її примусили укласти мир між червоними та синіми драконами. Після цього весілля продовжили святкувати і всі жили довго і щасливо. У Халькари бізнес-проблеми на її фабриці, де вона виготовляє поживку. Вона підозрює примару. Через це ніхто не хоче працювати там, бо всім страшно. Адже примари такі страшні. Отож Халькара просить допомоги у Азуси з вигнанням примари. Та, на жаль, її наставниця не розбирається в примарах, тому кличе на допомогу Вельзевул. І після недовгих вмовлянь вони разом вирушають на фабрику ельфійки. Вельзевул швидко знаходить примару. Нею виявляється дівчинка, що вчинила самогубство. Спочатку примару хотіли стерти, щоб припинити її страждання, але вирішують поселити її в тілі Халькари, щоб перемістити в інше місце. На жаль, вийти примарі Розалі не вдається. Перепробувавши різні способи витягти Розалі з тіла Халькари, спрацьовує випивка і холодна вода. Вельзевул запрошує Азусу на церемонію, де ті мають вручити нагороду миру за те, що поклала край розбрату між червоними і синіми драконами. Звісно, що їм потрібно принарядитися для такої події, але примара Розалі не може перевдягнутися. Тому відьма вирішує створити спеціальне заклинання для того, щоб примара змогла перевдягнутися.
Готово. Нехай буде магія! Змінись, Розалі!
І та-да!
Розалі в чудовій новій сукні і може відвідати разом з ними цю церемонію. Прибуває Вельзевул на Левіафані <laughs> і забирає всіх на церемонію. З шикарним комфортом вони летять до земель демонів. Спершу героїнь чекатиме аудієнція з королем демонів, на якій дуже боялася облажатися Халькара.
Пропустіть.
Я король демонів. Провод Пекор Альєр. Так, я все зрозуміла. Клац, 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 клац.
Халькарі. Винесено смертний вирок.
Маю примітити, що в цьому аніме велика частина уваги приділена їжі. Усілякі різні рецепти і чудові на вигляд, і я впевнена, що на смак страви. Вельзевул підказує, що скасувати страту може сам король демонів, якщо отямиться. І Азуса усіма силами починає збирати інгредієнти для того, щоб створити зілля, яке розбудить короля демонів. Як виявилося, лайка може бути не лише великим драконом. На жаль, проникнути до короля демонів за допомогою перевдягань не вдалося. І довелося пробиватися силою. Але король демонів захотіла випробувати сили відьми і викликала її на двобій. Після епічної битви Азуса перемагає, зламавши зброю короля демонів. Після чого полонянок звільняють та скасовують смертну кару для Халькари. Трошечки милування, а церемонія нагородження проходить так, що Азуса підкоряє Флаторте. І за звичаями синіх драконів Флаторте служить Азусі. Та знаючи нашу відьму з пагорба, єдиний наказ, який вона могла їй віддати, це жити життя в своє задоволення. Наші драконихи зголодніли і починають чубитися одна з одною. Дуже вчасно відьмі з пагорба приносять квест з гільдії на вбивство кабанів. Тож Азуса з синьою та червоною драконицями та в компанії привида Розалі вирушають на полювання. Кабани тусувалися біля річки, тож дівчата швиденько з ними розібралися. Вельзевул також почула про те, що кабани нападають на околиці, і теж приєдналася до них, але вже було пізно, хоча м'ясо вони таки приготували. А, ще повернули Флаторте її одяг. З кабанятини було приготовано купа різноманітних смачних страв, якими гріх було не поділитися з усіма. Одного дня до Азуси доходить чутка, що існує відьма з пагорба, яка подорожує та допомагає людям. Очевидно, що відьма з пагорба є лише одна, тож ця точно самозванка. Компанія розділяється, щоб дізнатися про це більше в різних містах. І з часом компанія справді знаходить відьму, хоч вона і не відьма з пагорба, але вона хотіла визнання, в чому Азуса їй допомогла, запропонувавши продавати власні ліки.
Фальфа перетворюється на слиз, і запитати, як їй перетворитися назад, вони можуть лише у розумного слиза. Він мешкає у заплутаних підземеллях замку короля демонів. Розумний слиз посилає їх відвідати магічний слиз, що у горах. Магіслиз визначає, що Фальфа залежала м'яз, поки спала, тому не може підтримувати людську форму. Але допомогти з цим може лише бойовий слиз – Бойлиз. Вона якраз готується для участі у бойовому турнірі, тож Азуса вирішує позмагатися з нею в силі, але втручається Вельзевул, щоб поквитатися за свою поразку, і перемагає Бойлиз, тож вони обидві опиняються у фіналі турніру. Після запеклого бою Азуса стає ще відомішою, а Бойлиз стає ученицею Вельзевул.
Я зрозуміла, що по силі ви не поступаєтесь навіть демонам. А тому візьміть мене в учениці.
Цього разу компанія потрапляє на виступ менестреля з псевдонімом Скіфаноя, і вона не те, щоб відома, а я б сказала навпаки. З цієї ж причини вона дуже зголодніла, тому відьма Азуса пропонує їй прихисток. Скіфаноя, вона ж Куку, зізналася, що завжди мріяла стати відомою, але за шістдесят чотири роки так і не зазнала успіху. Тож уже подумувала змінити роботу. В якийсь момент Флаторте пропонує Куку змінити свій стиль, і всі по черзі починають співати, щоб надихнути менестреля невдаху. Після цього вони довго працюють над новою піснею, яку оцінила Вельзевул на прекрасно, і сказала, що Куку має виступити з нею на великому фестивалі в місті демонів. Звичайно, що без хвилювання не обійшлося, але Куку виконує чудову пісню, використавши шанс, наданий їй Вельзевул, на повну. Одне слово – грибеньки. Звісно, з Хелькарою нічого не могло пройти гладко, тож Азуса з'їдає отруйний гриб і стає маленькою. І, звісно, ельфійка не змогла знайти спосіб, щоб відновити стан Азуси. Тому довелося скористатися знаннями демонів. Виявилося, що на вершині світового дерева є цілитель, який має ліки від будь-яких хвороб. Але шлях до нього лежить через багато рівнів з монстрами, що розмістилися усередині лабіринту світового дерева. Принаймні так думала Азуса. Але дерево давно стало туристичним центром, і для підняття достатньо було заплатити гроші, щоб піднятися на ліфті. Ліфти були включно до вісімдесятого рівня.
сто восьмий поверх. Житло цілителя. Виявилося, що ліками були ті самі таблетки, що їх створила відьма з печери, яка прикидалася відьмою з пагорба. А на вершину можна було злетіти на драконі. Про все це знала і король демонів Пекора. А ще вона змусила Азусу прийняти ліки прямо на місці.
Стаю нормальною. Якщо вона збільшиться, то дитячий одяг стане їй замалим.
Нас чекає танцювальний фестиваль Флатти, до якого цього разу Азуса вирішує підійти інакше і відкрити кафе «Відьмин дім». Тож пішли бурхливі приготування. Спершу одяг, потім меню, а потім прикраси та реклама. Людей виявилося більше, ніж очікувала наша відьма, але помічники теж не забарилися. Всі старанно працювали і чудово провели цей день.
Стань смачнішим.
Соте з овець поска з трюфелем готове. Ну, звісно.
Фірмова страва шефа. Прошу, беріть, тримайте. Безкоштовний номер для людей у черзі.
В кінці серії Азуса пригадує все, що з нею трапилося впродовж сезону, сподіваючись на тихе життя з сім'єю. Ось так і закінчується перший сезон. Отримавши шанс на друге життя, Азуса живе його не поспішаючи. Передивляючись тайтл до цього відео, можу сказати, що він мені сподобався знову. Я маю унікальну здатність забувати те, що я колись дуже давно дивилася, один раз і ось так. <laughs> Тому, дивлячись вдруге, дивлюся як вперше. Загальна атмосфера аніме дуже добра, тепла та весела. Саме те, щоб відволіктися від усього і зупинитися на чашечку чаю зі смаколиками. А продовження пригод відьми з пагорба та її друзів вийде уже цієї суботи. Перша серія другого сезону анонсована на п'яте квітня, і я також внесу свій вклад в її озвучення з нашою командою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи бачили це аніме, які враження від нього у вас виникли, та чи чекаєте на другий сезон. Всім обіймашки від Idzanami! Дивіться, яка в мене пуська є.